Я вас вітаю на каналі Alex три три три. Ця трансляція ведеться з Баварії, місто Бад-Боклет. Ми українці, хто ще вперше на каналі. Тут у нас фірма Hech Automobile GmbH, тут ми живемо. Це наш власний будинок, він вже був задовго до війни. Я тут тридцять років, син теж багато років фірму має. Hech Automobile GmbH, відома фірма. У нас дві площадки. Одна між Гамбургом і, і Берзенбрюком, і Оснабрюком, відоміший, відоміше місто, а одна тут в Бад-Боклеті, в Баварії. І наші машини знаходяться тут сто метрів звідси, велика площадка, а біля хати ми зазвичай дорожчі машини всі ставимо. І я маю таку традицію показувати їх, поки ще немає в інтернеті. Це цікаво буде для моїх підписників каналу. От давайте я вам покажу одну з них. І це Volkswagen Bora. Ви подивіться, яка, яка це машина. дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Кожен може її придбати. Автоматична коробка передач. Третій місяць, дев'яносто дев'ятий рік. На машині їздив реально один дідуля. Вон ще його шапка є. Внучок продав. Це Д Д Р. Шапка військова. Машина рівна, хочу сказати, повністю рівна вся. Е, ніяких слідів граду, нічого взагалі немає. один і шість мотор. Повністю рівненька машина. Немає парковочних вмятин. Зараз покажу один лише недолік. Ось. Отут внизу є отака, отакий корж. Він, в принципі, легко знімається і е, врешті машина не перекрашувалась нічого. дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Кожен може її купити. Вона довго стояла в гаражі, на холодну трошки підтраює. Ну, це свічки. Думаю, не проблема. Ну, а тепер без жартів хочу показати вам. От якраз син є на місці.
Привіт всім, привіт.
Е, хочу показати вам ще, є такі машини. Є.
Ну, давай я швиденько пройдусь. Я хоча, хоча я щойно показував на інстаграм-каналі, але давай ще в тебе пройдемось.
Давай по Теслах, а я потім покажу е, Шкоду.
Це Шкода, ти покажеш, так?
Я ж показую.
двадцятий рік. Це в нас Model Y Long Range.
Хай. Що тут розказувати? Всі Model Y Long Range.
Як це що розказувати?
Ну, під, підходь.
Model Y Long Range. Це якого року?
Тоді давай підійдемо, покажемо.
Ну.
Підійди ближче, покажемо. Це Model Y Long Range, дванадцятий місяць, двадцять другий рік.
Ну.
Пробіг на цій машині десять тисяч п'ятсот кілометрів з пошкодженням. Під заміну крило, дві дверки. І який плюс в цій машині, що вона є приватна. На ній немає П Д В, і це ідеальний варіант комусь взяти для Європи кататись. Далі. Далі в нас Model Y Performance. дванадцятий рік, місяць двадцять другого року з пробігом десять тисяч п'ятсот кілометрів також. Ця машинка в суперовому стані, взагалі без, без пошкоджень, ідеальна просто. Хто хоче перформанс, у нас є. Просто ракета.
Чиста перформанс. Вон і гальма червоні, все, і диски перформанс.
Далі. Далі це наша, це ще поки не продається. Через півроку десь буде.
А чого, як хтось захоче, теж?
Ні-ні, ще ми не маємо права продавати, в нас ще рік без продажу, бафа бонус.
Ага, ясно. Да, і бонуси вже не виплачують, не виплачуються на сьогоднішній день, так?
Далі, е, до речі, бонуси вже з вересня місяця зупинили для фірм, а для приватних осіб ще є.
Так? А, ну отак от.
Ще є. Далі, е, Model Y Long Range з пробігом двадцять сім тисяч кілометрів. Це в нас дванадцятий місяць, двадцять другий рік. З мінімальним пошкодженням на задній кришці багажника.
Я покажу зараз. Ось так це виглядає. Трошки чеберхнуто отут на задньому бампері зліва. Ось так.
Ну, це, я думаю, не варто фарбувати.
Ну, от варто, трошки можна під, підфарбувати.
А можливо, і варто.
Отут прийдеться.
Можливо, і варто, так.
От. І кришка багажника отака. Десь от де був удар, прямо в буртик. Тут все ціле, пластик. Повністю цілий оцей буртик. В щось вперся. От. Така історія. Вона задом, отут ще трошки є вмятинка, якщо добре придивитися. Ну таке, кому потрібно буде, можна буде детально показати. А тепер ця ще.
Так. А це в нас приїхала буквально три годинки тому. Хто слідкує за нашим телеграм-каналом, я вже скидав цю пропозицію. Це в нас є Model Y Long Range, дванадцятий місяць двадцять другого року з пробігом п'ять тисяч кілометрів. Пошкодження взагалі мінімальне. Фара під заміну, але фара в нас є вже, ми купили нову. І тут На бампері такий є нюанс. Він вигрівається і вийде назад. Коротше кажучи, бампер під покрас.
Це бампер, коли полити з чайника водою кипяченою і надавити з тої сторони, він буде абсолютно, як, як нічого з ним не було.
Ну, коротше кажучи, коротше кажучи, бампер під покрас, а далі все супер.
Так, це моя.
Ну і далі це твоя. І йдемо ще покажемо. Перший раз ми взяли спробувати B M W електричну. Це в нас є і ікс сорок. Десь дванадцятий місяць двадцять другого року з пробігом тринадцять тисяч. Ось така тачка. Дуже потужна і гарна, на мій погляд. Дизайн просто суперовий. Так.
Не дешева вона, да, з, з нової. Але ціна буде, ціна буде класна для її.
Ціна буде класна, так. Можеш показати в салоні.
Зараз я покажу в салоні неї трошки.
Ми ще самі її не розгляділи.
Вона тільки-тільки прийшла.
Так.
От так вона все дивиться. Подивіться, як вона дивиться гарно. По дизайну просто машина бездоганна. Скільки пробігу?
тринадцять чи чотирнадцять тисяч, так.
тринадцять. Дивіться, тут з карбону стойка, вся, <laughs> це все карбон.
Ні, ну хто таку шукає, то він все в курсі, я думаю.
Ну да.
Що вони карбонові.
З нової вона дуже дорога.
Так.
Але у нас буде добра ціна.
Кажу, на мій погляд, дуже крута тачка, і за Теслу мені, ну, в ра-, в рази краще. По комплектації, взагалі по шкірі, як тут все виконано, просто топчик.
А мені по дизайну вона тільки краще.
Ну, тобі понятно, що тільки Tesla і тільки Tesla.
Мені Tesla і все. Тільки Tesla.
Ну все, тоді приступай до Шкоди. Шкода, розкажу коротко, це є е, дванадцятий місяць двадцять другого року, два літра, сто десять кіловат, з пробігом дев'яносто вісім тисяч кілометрів.
Да, людей, е, перш за все, ціна е, це шістнадцять сімсот п'ятдесят.
Перший власник, нетто.
Да, нетто шістнадцять сімсот п'ятдесят.
Нетто.
Не дешева машина, але вона така, нічого така.
Так.
По стану зовнішньому. По кожній машині, до речі, якщо ж зацікавить, можна детальний зробити огляд. От, але зараз я більш-менш покажу її вам.
Все, я відлучаюсь.
Ну, давай.
Все, всім пока.
Такс. Де ж то в мене ключі від неї? Ага, відразу покажу. От такі ключики. Нова моделька Шкоди. Ось проекція Шкода. Такі дитячі. Е, по недоліках. Е, в коврику дірочка. Жінка їздила і протерла каблуком в коврику дірочку. <laughs> Да. От така вона дуже симпатична тачка. Е, повністю, бачите, сидіння електричні з, е, з масажерами, з пам'яттю. Е, адаптивний круїз-контроль. Вон там датчиків дуже багато. Який пробіг на борі, питають? сто вісімдесят тисяч. І то оригінальний пробіг. Один дідуля їздив, помер, віддав Богу душу, і вона стояла в гаражі та бора. І е, внучок продав цю бору. Так, по Шкоді. А, так, а, так, є у нас безключовий доступ, звичайно. Тут digital панель. Два отаких монітори тут з панеллю, все, камери. Е, дивіться, коробка як виконана, перемикання. Класно. Ну, така вона, всі підсвітки тут, бачите. Е, коротше кажучи, можна тут довго по їй розповідати, але кого зацікавить, я розповім вже більш е, детально все, що захочете. Е, стеля темна, дуже класно дивиться. Така гармонія. До речі, тут не шкіра, а матерія, але класно дивиться взагалі. Дуже виконання симпатичне. З вигляду все нова по всьому машина. дев'яносто вісім тисяч пробігу, як бачите, там. Рівна, повністю класна тачка. Отакі диски. Резина десь відсотків сімдесят. Е, гальмівні диски в доброму стані, ніякого слідів граду, нічого немає. Ось така машина. Симпатична машина. Починається дощ.
От. От такі є машини. Ну і багато ще є у нас машин. Ви в, заходите в опис цього відео чи будь-якого іншого і знайдете посилання на, на mobile.de сторінку HechAutomobileGmbH. І там можете подивитися решту автомобілів. А я буду обов'язково і надалі показувати всі машини, яких ще немає, які ще недоступні на mobile, яких ще ніде немає. На Alex три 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 каналі ви завжди можете мати цю інформацію першими. Так як підписники мого каналу мають користуватися якимись е, пільгами. <laughs> От таке. А я буду закінчувати відео. Телефонуйте, телефони в описі під цим відео. От, допомагаємо зе ес у. Щоразу повторяю це. Вчора їздив дивитись, попросили волонтери машину. Вже хотіли купувати її, Mitsubishi ел двісті. А вона зроблена під продажу, потріскана рама, закрашена, зашпакльована. Зроблю, до речі, відео. Да, по Volkswagen Bora. Ви гляньте, яка шапка ДДРівська. Нова, дідуля носив ще не так давно, як був Д Д Р. <laughs> Рівна класна машина. дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Все, підписуйтесь на канал. На все добре. До наступних відео.